Відкриття виставки творчих робіт художниці Тетяни Антонюк під назвою «На хвилях акварелі» відбулось у Центральній районній бібліотеці. Загалом художницею було представлено двадцять дев'ять робіт в різних техніках, переважна більшість в техніці акварель. В її урочистому відкритті взяли участь представники Центральної бібліотеки, сама художниця та, звісно, гості. Під час заходу присутні поспілкувалися у теплій дружній обстановці та поділилися своїми враженнями.
Мені дуже сподобалася ця виставка, адже це не просто якісь там малюнки, в кожному з них є свій характер, своя душа. Кожна картина передає якраз отой настрій, чи тоєї природи, чи архітектури, які от якраз побачила юна художниця, і вона тонко, дуже тонко, дуже точно передала кожному, в кожній картині, в кожній, чи то якісь там звірятко, якесь кошенятко. Ви подивіться на цю архітектуру. Вона не просто отака сувора, вона дійсно має свій характер, свою душу.
Я тоже рисую акварелью. Мне очень нравится. Сейчас мы уже начали рисовать более маслом, учиться. Мне нравится ее видение картин, мое немного другое. Э, ну, у нас была очень похожая техника, потому что мы учились вместе в акварельной школе. Но потом, когда она поступила в училище, ее работы немного поменялись. И здесь я могу видеть, э, тут даже есть работы с акварельной студии.
Це взагалі-то перша виставка, на якій я побувала. Чесно кажучи, враження на мене вона справила дуже позитивні. Особливо мені сподобалися це картини пейзажу і батіки. Ну, художниці я бажаю розвивати своє творчество, навчатися.
Тетяна Антонюк рано визначилась у житті, поставила високу мету і спрямовано крок за кроком наближається до неї, що дається не кожній талановитій людині.
Ну, рисовать я начинала с детства, это, наверное, годиков с трех, это маминой помадой по обоям. Вот. Потом как-то с рисованием у меня не сложилось, и, и вспомнила я про его, наверное, в классе девятом. Это все благодаря Татьяне Николаевне Конторез, которая, в принципе, видела, что что-то есть, что-то я умею, и она меня, можно даже так сказать, немножко заставляла рисовать. А потом как-то так с девятого класса мне это понравилось. Потом я начала ходить до Михно Александра Борисовича. Э, И после студии решила поступить в Нежинское училище культуры и искусств. Я брала участие во многих конкурсах. Первый конкурс — это мой, который довольно-таки очень хороший, это конкурс, международный конкурс в России. А второй конкурс, которым тоже серьезно, в котором я брала участие, это был э, украинско-канадский конкурс.
Головну мету своєї творчості художниця вбачає в тому, щоб передавати почуття, переживання через зображення природи. Вона зосереджено вивчає довкілля та передає відчуття у своїх витворах мистецтва. Бажаючі ж можуть подивитися роботи Тетяни Антонюк ще протягом двох тижнів на другому поверсі Центральної бібліотеки.